Nissan Juke. Хто б хто їх якби не хейтив, от для дівчини, для жінки дійсно непоганий автомобіль. Він непогано виглядає, опять-таки, хто б що не казав. Він непоганий по салону, він не маленький, тобто він з великим кліренсом, для міста з головою вистачає його з головою, і не тільки по місту, на трасі на ньому теж більш-менш будете себе там впевнено почувати. Да, є слабкі місця. От, наприклад, цей варіант, це у нас 1.6 на варіаторі, всі знають, що 1.6 варіатор — це біда, а біда саме в тому, що варіатори на цих двигунах ходять мало. Тобто іноді варіатор може дійсно дожити до 100 тисяч пробігу. А якщо хочете, щоб він там довше прослужив, робите часту заміну масла в коробці, тобто кожні 30-40 тисяч масло з фільтрами треба поміняти, тоді воно буде дійсно більш ходити. На рахунок 1.6 двигунів, непогані двигуни, дійсно, вони там і по 300 тисяч бігають, можуть і більше бігати, на них навіть і газ буває ставлять. Да, є така невелика, скажімо так, невелика проблема в плані заміни свічок на цьому двигуні, тому що треба знімати колектор, але весь такий славнозвісний 1.6 MPI, на ньому теж треба знімати колектор, щоб поміняти свічки, тому не бачу, що це якийсь геморой зняти колектор, поміняти. В принципі, класна машина, от не знаю, набагато, набагато буде комфортніша там в порівнянні, і опять же, як по мені, з тим же самим екоспортом, як часто беру, з тим же самим ASX, ну да, великий мінус — це іменно варіатор, за яким треба слідкувати і адекватно на ньому їздити.